Повзунки, вологі серветки, нагрудник та конверт. Близько 40 тисяч таких наборів компанія соціального страхування «Кела» щороку надсилає фінським немовлятам.
Basically, the box has 54 different items inside, and the entire family can manage the basic things the baby needs for the first year just by using this one package.
У коробці 54 базові предмети. Таким чином, родини матимуть в одному пакунку найнеобхідніше для немовлят протягом першого року життя.
Колись засновники компанії Finnish Baby Box і самі отримали такий набір для своїх малюків. Тепер троє фінських батьків започаткували власний бізнес і хочуть, щоб сім'ї з інших країн мали змогу придбати таку коробку. Власне, навіть вона буде у нагоді, як ліжечко.
What we found out was that Kela, unfortunately, is not or they are not permitted to provide the box internationally due to some laws, and we decided to try if we could make our version of the product or the Finnish Baby Box available for all expecting parents around the world.
Виявилося, що через юридичні перепони Кела, на жаль, не може відправляти свої пакунки в інші країни. Тому ми вирішили спробувати зробити власну версію Finnish Baby Box. Нині пакунок можуть замовити родини з усього світу, які очікують на появу немовляти.
Чоловіки продають дитячі пакунки із 2014 року і вже мають клієнтів у 20 країнах світу. Коштує один набір 400 євро. Щоправда, новонародженій британській принцесі вони хочуть його просто подарувати. Її старший братик, принц Джордж, отримав такий дитячий набір 2 роки тому від фінської соціальної служби.